Всім привіт! З вами Irina, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Новин сьогодні дуже багато, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Напевно, найголовніше, що сталося за цей тиждень, це, на жаль, не прям найкраща новина, скажімо так. Але король Чарльз був короткочасно госпіталізований через побічні ускладнення хіміотерапії. Я відразу скажу, його стан зараз стабільний, його навіть відразу відпустили додому через один день, але на пару днів, звичайно, відмінили всі його виходи. Я от тільки нещодавно в одному з відео говорила про те, що от Чарльз настільки чудово виглядає, по ньому взагалі не скажеш, що у нього там щось проходить, якесь лікування. Тільки-тільки про це казали, а ось воно, як воно буває насправді. Він сміється, всюди ходить, але воно не може не давати про себе знати. Тож двадцять сьомого березня його госпіталізували, але вже двадцять восьмого його відпустили. Його сфотографували біля Кларенс-хаусу, він всім махав і з задоволенням дивився на людей. До цього двадцять шостого числа він був у Лондоні. Він тоді відвідав виставку в центрі Лондону, вона називається Somerset House. Я якраз тоді дивилася його фото двадцять шостого березня і думала, ну який красунчик, оця рожева сорочечка, блакитна краватка, виглядає чудово і здавалося б, на наступний день його госпіталізують. Але, на превелике щастя, він вже себе набагато краще почувається і взагалі, Чарльз, ти там тримайся, на тобі весь цей дух тримається. Ну і вже в понеділок, тридцять першого березня, стало відомо, що інші свої виходи Чарльз вже не відміняє, все чудово, і в Італію вони з Камілою, звичайно, також летять. Цього тижня в Британії пройшов День матері. Ми з вами пам'ятаємо, який скандал був, на жаль, минулого, на жаль, минулого року, коли Кетрін опублікувала те саме фото з фотошопом, дітьми. Тому в цьому році ніяких фото, лише відео. І там від Кетрін видно лише руки, і трішки видно ноги. Я думаю, що це <laughs> швидше за все Вільям. В основному це природа. І вона підписала, що протягом останнього року природа була нашою святиною. У цей день матері давайте відсвяткуємо матінку природу. Тобто вона зробила акцент на Дні матері, як на матері природі, а не на і на такому зв'язку з природнім світом, а не просто як на матері, яка дає життя дітям. Доволі розумний хід, я вам можу сказати точно, тому що після того, що було минулого року, якби вони виклали фото, я думаю, його б роздивлялися з усіх просто боків і сторін, тому що такий скандал, він, на жаль, запам'ятався сильно, настільки, що якщо ви сьогодні зайдете на це фото в інстаграмі офіційному Уельських, воно все ще підписано інстаграмом, як, будь ласка, зверніть увагу, воно типу, відредаговано. Я думаю, вони не захотіли знову такої асоціації, тому зробили уклін в сторону матері природи, а не прям матері. Хтось з роял-фанатів написав, що це розумно так зробити, а хтось написав, що ми просто хотіли нову фоточку, а фоточки не було. Король та королева згадали своїх матерів. На чорно-білому фото принц Чарльз ще хлопчиком сидить поряд з королевою Єлизаветою, коли вони нахилилися один до одного, читаючи книгу. А по інший бік від покійної королеви сидить молода принцеса Анна. Вони написали: «Бажаю всім матерям і тим, хто сьогодні сумує за своїми, мирної материнської неділі». А друге фото – це мама Каміли з маленьким Томасом Паркер Боулзом на руках. Звичайно, до цього дня принцеса Євгенія поділилася фото, а Меган неочікувано також поділилася фото домашнього пирога і підписала, що наша традиція – материнське, материнська неділя у Великобританії. Хоча й День матері в США припадає на травень місяць, Меган все одно вирішила привітати зі святом, скажімо так, відзначитися, і опублікувала плюс щось до цього свята. Взагалі цікаво, коли ви дійсно з різних країн, у вас по-різному святкуються свята, ви все одно святкуєте свята один одного. Це доволі м- цікава традиція зберігання своїх традицій. До Дня матері Сара Фергюсон запустила фото, і вона, і воно це фото з хрестин Ернеста, сина принцеси Євгенії. До речі, навіть Емілія, Емілія Спенсер поділилася фото до цього дня і виклала фото зі своєю мамою. І Джеймс Мідлтон виклав фото своєї дружини Алізе до свята. Принц Вільям цього тижня був у Корнуелі. Він взагалі їхав, щоб познайомитися з молодими фермерами, орендаторами його земель в Корнуелі. І Вільям також став новим патроном We Are Farming Minds. Це благодійна організація, яка прагне знищити стигматизацію щодо психологічного здоров'я серед фермерів, тому що все ж таки це як наші більш старші люди, вони не вірять в це психічне, психологічне здоров'я, і треба все ж таки створювати більше організацій, які б працювали з більш старшим населенням, нагадували про те, що психічне здоров'я взагалі-то існує. А в Британії є доволі популярне шоу, це «Ферма Кларксона». Вільям зустрівся з Кейлібом Купером, який там знімався. Ви з'ясувалося, що це шоу дуже любить принц Джордж. І коли принц Вільям сказав Джорджу, що він зустріне цього Кейліба, то він спитав, а що ж йому передати? На що Джордж сказав: скажи йому, що він трішки слідкував за своєю мовою, маючи на увазі, що той сильно сварився матом, лаявся під час під час зйомок у шоу. Купер на це зізнався, мене правда звинувачували в тому, що я занадто багато лаявся. Я намагався зупинитися, але в інший момент мені казали, що це чудово, тому що це щиро. Ось мені це й подобається в цьому шоу. Так багато людей подякували мені, сказали, ти об'єднав родину. Герцогство Корнуел охоплює приблизно сто тридцять акрів у двадцяти трьох графствах Англії та Уельсу.
І саме воно стало спадком, скажімо так, принца Вільяма. Воно охоплює сільськогосподарські угіддя, власність, комерційні підприємства, і воно, по суті, є головним джерелом доходу принца Вільяма. Що вам цікаво, у мене взагалі є відео про фінанси королівської родини, у кого звідки гроші беруться. Також Вільям цього тижня був у Шотландії, зустрівся в рамках проєкту по бездомності. Він перевіряв вже перші будинки під час свого візиту, як вони виглядають і що взагалі буде будовано в рамках п'ятирічного цього проєкту. Королева Каміла у нас, до речі, відвідала знімальний майданчик ай ті ві. Тим цього року виповнилося сімдесят років. Каміла в традиційному синьому образі, в такому блакитно-синьому кольорі, скажімо так, брошечки гревіль. Вона дуже красиво їх прикріпила з двох сторін, виглядає елегантно і красиво. Також цього тижня в Каміли був ще один вихід, це був вихід на сторіччя музею Діккенса. І тут також елегантний синій колір. Каміла ніби знову повернулася до своїх абсолютно синіх образів. І у Каміли брошка з бджілкою. Каміла явно обожнює брошки з тваринками, комашками, всім таким. Я думаю, що це причина, чому принц Чарльз для неї саме таку брошку подарував на їх двадцятирічне, двадцятиріччя їх весілля. Софі цього тижня також виходила, у неї був захід в Європейському парламенті в Брюсселі. Це був захід в рамках проєкту по правам дітей. Манікюрчик червоний, тут в неї все видно, краса. Я прям вже чекаю статей, які напишуть, що вона порушила протокол, але як гарно. А от герцог Единбурзький принц Едвард, її чоловік, став патроном Саусбенд-центру. Він перейняв цей патронаж від покійної королеви Єлизавети. Це найбільший арт-центр, який був відкритий ще королем Георгом шостим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Доволі логічно, в принципі, відомо, що у нас Едвард, він більше займається театром, кіно, мистецтвом. Логічно, що цей патронаж став саме його. Цього тижня інвеституру проводив особисто Чарльз, це було ще до того, як його госпіталізували, і нагородив коміка і актора Стівена Фрая. Він, боже, як я як подивилася його фільмографію, очманіла. Він і Алісу в країні чудес Чешира озвучував. І у відомих знімався в Шерлоку, тому що з Робертом Дауні-молодшим він грав Майкрофта. І в Хобіті знімався. Там взагалі така неймовірна фільмографія. А так я подивилася на його обличчя і наче не впізнала. Потім почала дивитися, думаю, боже, золота людина. Сам він виріс у Норфолку і багато бере участь у програмах по захисту і підтримці природи. У нього настільки щасливе обличчя, людина дуже щаслива, що отримав таку нагороду. І сам він сказав репортерам, задоволений до небес, задоволений, як висота стін замку. Ну і по ньому видно, людина Явно і горить своєю справою, настільки професійний, я думаю, отримати таку нагороду з рук короля для нього це щось неймовірне. Меган у нас продовжує додавати товари на свою сторіночку. Там тепер, окрім одягу і аксесуарів, ще й косметика з'явилася. Отут уля-ля, я вас, будь ласка, прошу, не замовляйте собі щось, в чому ви не впевнені, що воно не підходило, що воно підходило конкретно вам. Людей здивувало, що там дуже багато товарів до десяти доларів. Там у списку навіть лак для нігтів є. Є дані, що одну з просто футболочок за один тиждень вже придбали за її посиланням триста разів. Вибачте, будь ласка, ефект Меган <laughs> такий трішки існує. Тим часом Молі Говард, співзасновник і генеральний директор нью-йоркського бренду La Jeans, La Jean, якось так, напевно, розповіла, що її джинси, в яких Меган була на шоу, розпродані за кілька днів, причому за останній тиждень було замовлено п'ятсот пар, саме за її посиланням з її сайту. Представники Crocs також повідомили виданню, що кількість пошуків взуття зросла на сімдесят відсотків порівняно з попереднім місяцем, після того, як одягла схожу пару в її епізоді з любов'ю Меган, де вона годувала своїх курей. Серед інших речей, які були розпродані на шоу, вони мене, якщо чесно, просто вразили, тому що ціна за речі доволі м, цікава. Наприклад, смугастий светр від Дженні Кайн за триста дев'яносто п'ять доларів, светр Лоро П'яно за тисячу триста доларів купили більше тисячі разів. Блакитна сукня за дев'ятсот п'ятдесят доларів – це та сама, яка на заставці на Меган. Якщо вірити журналу, то понад тисяча людей також перебувають у списку очікування на цей товар, тому що його повністю розкупили. І погодьтеся, придбати светрик за тисячу триста доларів може далеко не кожна людина, тому у Меган реально є свій ефект Меган, це сто відсотків. Тепер вона ще й може його монетизувати, ще й настільки. Мені, якщо чесно, щось підказує, що вона за монетизацію цього сайту може заробити багато більше навіть, ніж з As Ever. Від Меган далеко не відходимо, значить скандал з Гвінет Пелтроу. Для мене Гвінет – це завжди Петер Потс з Iron Man. Коротше, що сталося? Виставляє Меган сторіс, як Гвінет виклала у себе в сторіс. Переходжу, дивлюсь, значить там сидить Гвінет, спочатку видно лише її, і висить питання, що ти думаєш про скандал, про який говорять у соцмережах між, між тобою і Меган. Ну і спочатку вона показує лише себе. Через пару секунд вона просто переводить камеру, і там сидить Меган і їсть пиріг. І я сижу така і думаю, а коли я скандал пропустила між Гвінет Пелтроу та Меган Маркл, типу, як взагалі ці дві людини можуть пересікатись десь. Коротше, що з'ясувалося? Гвінет Пелтроу виклала відео, в якому вона в домашньому одязі готує щось у себе на кухні. І там купа коментарів в цьому тіктоці, що це вона пародує Меган, намагається її висміяти, бо типу Гвінет готує на своїй кухні, а Меган готує на чужій, Гвінет одягнена як людина, а Меган, ну ви зрозуміли, у неї там пірячко на реч... не, пірячко на речах, мені здається, не було. Ну, коротше, всякі такі величезні речі, типу, що в них не, незручно готувати. Але насправді ніхто не перевірив, що взагалі Гвінет Пелтроу, наприклад, ще у дві тисячі двадцять четвертому році викладала ось це відео, яке я прикладаю. І, в принципі, у неї бувають тіктоки, в яких вона готує щось таке. При чому тут взагалі Меган? Я не зрозуміла. Потім Гвінет Пелтроу дала інтерв'ю Vanity Fair, де у неї прям про Меган запитали. І та сказала, що її виховували так, що інша жінка для неї завжди друг, ніяк не конкурентка. Але не дивлячись на те, що вони обидві живуть в Монтесіто, особисто вони поки що не знайомі. І Гвінет тоді додала, що треба якось дізнатися за сек'юрність Меган та Гаррі, як у них там справи, і зайти до неї з пирогом. Ну, нічого з цього мені <laughs> на скандал не схоже, тому що, власне, потім на цьому відео Меган їсть пиріг, але вона його їсть на кухні у Гвінет Пелтроу. Просто де скандал? Де що трапилося? Я особисто посміялася з того, як з нічого, просто з нічого, навіть не перевіривши, люди створили ніби скандал і описували, що ось Гвінет Пелтроу посварилася з Меган Маркл. Насправді у нас цього тижня про Меган ну дуже багато новин. Вона і фоточку в підтримку Альянсу матерів опублікувала, і не виставлений в першому сезоні шоу шматочок, де вона капкейки з полуницею готує, також опублікувала. А також друзі Меган активно виставляють у своїх соцмережах товари бренду As Ever, які їм подарувала Меган. Так як я підписана на бренд As Ever, я все очікувала, коли буде наявність, ціни, ось мені прийшов лист, що цього тижня товари будуть доступні для покупки. Тому я поки моніторю сайт, на момент запису цього відео цін наявності цього всього ще немає. Як тільки будуть ціни або щось цікавеньке, то я викладу це в телеграм-канал. Ми з вами взагалі часто, коли говоримо про благодійність принца Гаррі, то згадуємо його фонд, який він створив разом з принцом Лесото Сентабель. Вони з принцем створили його на честь своїх двох, двох матерів. І цей фонд допомагав з обізнаністю про ВІЛ та СНІД в африканських країнах. І взагалі вони і підтримували молодь, багато займалися саме цим питанням. І у новинах майже пару місяців тому ми з вами казали, що дуже багато співробітників пішло з цієї організації, але не через те, що там хтось поганий чи ще щось, а багато людей просто пішли на пенсію. Все ж таки цей фонд, він існує аж з дві тисячі шостого року. Також були новини, що м- директорка цього фонду, вона була замінена приблизно десь рік тому.
Тож, стало сьогодні відомо, що обидва вони пішли у відставку через претензії щодо управління благодійною організацією, через, скажімо так, скандали якраз таки з новою директоркою. Комісія з питань благодійності, яка розташована у Великобританії, навіть проводить розслідування щодо фінансових махінацій цієї організації. Це, можливо, пов'язано те, що вони пішли, з розладом відносин між головою цієї організації, її звуть Софі Чандаук. Вона була призначена якраз таки минулого року. А у спільній заяві принц Гаррі та принц Сейзіо, оцей принц Лесото, сказали, що сталося те, що є неймовірним, і ми шоковані, болісно шоковані, що повинні це зробити, але ми несемо відповідальність перед бенефіціарами Сентебель. Тому маємо поділитися всіми нашими занепокоєннями щодо е, діяльності цієї благодійної організації, щодо того, що зараз відбувається. Я так зрозуміла з, в принципі, всіх публікацій принца Гаррі, що він сильно вбитий цією новиною. Гаррі зізнався, що для нього це дуже складно відмовитися від все ж таки такої важливої організації, яку він створював все ж таки в пам'ять про свою маму. І він сказав, хоча ми не будемо більше меценатами цієї організації, ми завжди будемо її засновниками і ніколи не забудемо, чого здатня, чого здатна досягти ця благодійна організація, коли за нею належний догляд. Я так розумію, це знову ж таки такий камінчик в сторону нової директорки. Принц Гаррі заснував Сентебель через два роки після відвідування Лесото, під час канікул, після школи та приєднання до армії. Він розглядав це як продовження спадщини принцеси Діани, тому що ми з вами знаємо, що Діана зробила величезний вклад в розуміння та обізнаність такого захвор... таких захворювань, як ВІЛ і СНІД. Сама нова директорка, вона не розгубилася <laughs> і вирішила дещо порозказувати. Оце я розумію, цікава жінка. Вона розказала про ситуацію, яка сталася між нею та принцем Гаррі під час гри в поло. Це була благодійна гра, про яку домовлялася особиста організація. Принц Гаррі, в принципі, не сильно там брав участь у якійсь там організації. І вони домовилися про певне місце для гри. Це місце було фінансово для благодійної організації, окей, вони все ж таки благодійна організація, їм там якусь знижечку зробили, там щось. І тут принц Гаррі такий, я візьму з собою камеру Нетфліксу, тому що йому треба було знімати оце шоу поло для Нетфліксу. Через це їм довелося змінювати місце, тепер це стало занадто дорого для благодійної організації. Тут теж такий момент, я не зовсім розумію, чому принц Гаррі, по-перше, не сказав про це спочатку, якщо це правда, знову ж таки. А по-друге, чому, якщо там щось таке відбувається, чому платить організація, а не Гаррі, якщо йому треба це знімати. Але це призвело до зміни планів місця, за словами директорки, призвело до незручного моменту, коли вони приймали оцей кубок, Меган з'явилася поряд з Гаррі і сказала їй, цій директорці, що вона відійшла від її чоловіка. Цей момент навіть потрапив на камеру, і цю напругу, якщо чесно, можна на фото, на скрінах навіть побачити. Взагалі, явно якась не дуже приємна ситуація, дуже цікаво, чим все закінчиться, яке розслідування зараз веде Великобританія щодо діяльності, фінансової діяльності цієї організації, тому що якщо підтвердиться, що їх нова директорка не найкращим чином веде фінансові справи, то наскільки тут неправі принц Гаррі та Меган Маркл питання, але ситуація дуже неприємна. І насправді я навіть подумати не могла, тому що я цей скрін бачила, і в мене навіть не проскочила спочатку думки, а зараз, коли дивишся, розумієш, що напругу на фото реально видно, і реально видно, що вони не дуже задоволені знаходитися поряд на одному стенді. Також стало відомо про новий патронаж леді Габріели Кінгстон, доньки принца та принцеси Майкла Кентських. А вона була названа новою покровителькою благодійної організації Restore the Music, метою якої є підтримка музичних факультетів в державних школах. Взагалі, така її нова посада, в принципі, це не перший раз, коли вона співпрацює з благодійною організацією, яка саме пов'язана з музикою, тому що, пам'ятаємо, до неї коли звернулася принцеса Кетрін, щоб та допомогла їй з музичним супроводженням для її останнього концерту Christmas Carols Together at Christmas. Сама леді Габріела сказала, що це для неї величезна честь, і їй буде дуже цікаво з ними співпрацювати. А на цій добрій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже в цю суботу. У нас буде нове відео про тіари британської королівської родини. Побачимося з вами.